На зупинці штука, будь ласка. Це відправна точка улюблених прогулянок центральною площею та не менш центральним парком. Та орки влаштували ізюмцям життя на лінії вогню. Перші дні повномасштабної війни стали справжнім випробуванням. Тяжкі бої, оборона міста та 162 дні повної окупації, до якої в місті проживало 46 тисяч людей, а після залишилось близько 10 тисяч мешканців.
Я вірю в перемогу.
Вони вкрали життя дитячого письменника Володимира Вакуленка, але не змогли вкрасти його віру в український Ізюм. Обпалене та понівечене місто, як справжній кремез, вистояло та дочекалося наших захисників. Бо справжня родзинка нескореного Ізюма – це варта нашої волі. Підписуйся на канал і збирай серію книжок про міста України.